Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів. Ковтунович Володимир Сергійович народився двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року в селі Тимошівка Глобинського району Полтавської області. Навчався в Гриньківській школі. Займався домогосподарством та різними підробітками по найму. З першого липня дві тисячі двадцять другого року добровольцем був мобілізований до лав Збройних сил України. Був солдатом у складі вісімдесятої Львівської бригади десантно-штурмових військ. Загинув сьомого вересня дві тисячі двадцять другого року під час ведення бойових дій в районі селища Максимівка Харківської області, похований в селі Тимошівка. Посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Пам'ятаємо. Вічна слава герою!